Як будувати довіру до людей, якщо зрадили ті, ким ти довіряв найбільше? Тобто це друзі, родичі. Йдеться саме про те, що в окупації ці люди могли піти на співпрацю та зрадити особисто тебе, не стільки там загальну країну, скільки принципи, які ти розділяєш, які ти думав, вони розділяють.
Ну, зрада – це такий найскладніший почуття, яке переживається, бо насправді, коли нам зраджують, да, ми ж втрачаємо зв'язність і ми втрачаємо деяку стабільність, і ми втрачаємо уявлення про цю людину. Тобто це відбувається в момент цієї зради. Ну, якщо ми говоримо те, що ми сприймаємо зраду як там, співпраця, да, з росіянами. Насправді ми ніколи не знаємо причин. І я думаю, що, відповідаючи на ваше питання, як почати довіряти, це, по-перше, коли буде змога поговорити, це обговорити. Ну, чому так сталося, що спонукало до цієї. І якщо вам з тим, що відповість людина, ну, ви відчуваєте деяку гармонічність, що це був спосіб вижити, це був спосіб адаптуватися, пристосуватися до тих умов в окупації, то це одна історія. Інша історія, коли людина ідейно, коли людина каже, так, насправді я іншої точки зору, і він має право на це. Нам це боляче, нам це неприємно, але людина має право. І тут тоді рішення вже ваше. Чи ви можете далі відновлювати взаємодію, чи це те, що неможливо. Тобто навіть зв'язки як родичів стають неможливими. Тобто це вже ваш вибір, залишатися чи ні. Але спершу не поспішайте робити висновків, бо ми до кінця не знаємо всі обставини, чому це сталося. Людина могла це зробити під сильним натиском, після перебування на підвалах, після перебування на підвалах не один, і не два, і не три дні, після погроз іншим родичам або близьким і так далі. Тобто ми ніколи не знаємо ці обставини. Не намагайтеся пробачити занадто швидко і водночас не намагайтеся прагнути пробачити. Тобто дайте собі час. Якщо відбулася ця зрада цінності, ідейності, поглядів і так далі, то дайте собі час, щоб розібратися у всіх обставинах, а далі дати собі відповідь, чи я хочу далі відновлювати взаємозв'язок. Якщо так, то на побудову знов стосунків потрібен час.
А якщо ні?
Якщо ні, то тоді ми зустрічаємося з втратою і з процесом горювання, який буде тривати деякий час. Ну, що так, це ви можете не фізично, але психологічно проживати втрату іншої людини. Є якісь речі, які стали неможливими, як стіна, і рідні люди перетворилися, знаєте, це на знайомий незнайомець. Тобто я бачу знайому людину, а насправді це для мене незнайома людина.
Як в таких умовах віднайти в собі, не знаю, сили заново будувати стосунки вже з іншими людьми, от будувати якісь довірливі стосунки, бо найближче зрадили, зараз ти там виїхав, і ти розумієш, що і прив'язуватися особливо не хочеться, щоб не відчути це ще раз.
Я якраз думаю про те, що довіра – це процес, я казала, да, вже цю думку, і нам потрібен час, щоб знову довіряти іншим, але насправді, ну, це ж така теж деяка ілюзія, ну, що я там можу довіряти тобі, ну, там, все життя. Та, ми ж ніколи не знаємо, що там нас чекає по тому попереду, да, того життя. Що навіть коли ми одружимося і говоримо один одному так, да, і я буду вірний тобі, ми до цього прагнемо і намагаємося, але насправді я не можу сказати, дати оцю гарантію, да, я можу бути чесним з тобою. Так і тут. Тобто ми можемо рухатися, робити повільні кроки поступово, поступово, прислухаючись до себе і ризикувати йти у довіру і близькість. Ризикувати, бо це завжди ризик. І я можу його або зробити, або не ризикувати. Але ризикуючи, в мене є шанс точно перевірити і відчути ту довіру і близькість.